Ніколи не в'яжи так перехрещені петлі. Просто переставити петлі місцями не спрацює, і ти отримаєш некрасиву криву лінію. Зараз покажу, як правильно. Отже, перехрещення наліво. Першу петлю зняти як лицьову, не пров'язуючи, другу також. Повернути обидві петлі на спицю, щоб ліва стінка була попереду. Тепер пров'язати другу петлю лицьовою, не знімаючи зі спиці. І тепер дві петлі разом лицьовою. І лише зараз зняти з лівої спиці. Перехрещення направо. Пров'язати дві петлі разом лицьовою, а тепер пров'язати лише першу петлю лицьовою і зняти зі спиці. Результат очевидний. Погляньте, яка рівна лінія в нас вийшла. Збережи цей рилс та підписуйся на сторінку, тут багато корисного про в'язання.